Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами! Минулого разу ми обговорювали історію Невезіння рейхів. Нещасний випадок з рейхів показав, що всі друзі реагують по-різному, але їм вдалося зберегти дружні стосунки сьогодні. На нас чекає нова історія випробування дружби. Келлі та порожній ланчбокс. Регі, Ізі та Келлі збиралися разом пообідати у школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі, нетерпляче вигукнув Рехі, Він не став чекати всіх. І почав наминати фрикодельки. Саме в цей момент прилетів Ізі та приземлився поруч із Грегі. Привіт, Ізі! А що в тебе на обід? поцікавився Регі. Мій улюблений смаколик, відповів Ізі, відкриваючи ланчбокс, наповнений свіжою смачною рибою. Нарешті прийшла Келлі та сіла поміж двох друзів. Я така голодна, що могла б проковтнути всю свою їжу одразу, сказала Келлі під звуки бурчання свого животика. Рейхі та Ізі настільки зосереджено обідали, що й не помітили, як Келлі відкрила свій ланжі-бокс який виявився абсолютно порожнім. О, ні, напевно, вранці я взяла не той ланчбокс. Келлі розчаровано опустила голову і заплакала. От халепа, тепер я буду голодна цілий день, подумала Келлі. Келлі була досить горда і вперта. Тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі, подумала Келлі, у цей момент Регі, відвівши погляд від фрикотеляк, сказав ням-ням, оце смакота, обід це завжди задоволення. Він узяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену келлі, яка почала відчувати ще більший голод. Твоя правда, погодився Ізі, підкинувши рибу в повітря, то ковтнувши її цілою. Рехі здивовано підвів погляд, не розуміючи. Чому ж Келі нічого не сказала? Келі, а чому ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна? запитав Регі. Я вранці була настільки схвильована, що взяла не той ланчбокс, похмуро відповіла Келі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся? То запросто можеш забути якісь речі. Як прикро, що Келлі залишилася без обіду. Ось, пригощайся, запропонував Регі. З радістю поділюся з тобою. Спасибі, вдячно відповіла Келлі, поглянувши на ланчбокс з фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча й ти сам голодний. Ізі, смакуючи рибою без зупину, подумав коли регі поділився їжею скелі, вона так зраділа. Можливо, і мені варто поділитися. Лови ще й від мене. вигукнув Ізі, кинувши. Рибину Келлі. Дякую, Ізі. Тепер у мене є і фрікадельки, і риба. Як круто мати таких друзів, як ви, вигукнула Келлі, наминаючи їжу так, що ж шматочки розліталися довкола. Ізі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келлі за столом. Дивіться. вигукнула келі, підкидаючи рибу високо в повітря та намагаючись ловити її. Риба декілька разів перевернулася в повітрі, а потім приземлилася прямісенько на ніс регі. «Ей, відколи риба почала літати? запитав Регі, сміючись. Хоч риба моя улюблена їжа. І я була дуже голодна, та все ж не хотілося б опинитися в такій ситуації знову, подумала Келлі. Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло зрозуміти, що ділитися з іншими важливо, розміркував Ізі. Хто знає? Можливо, і зі мною теж, коли станеться така прикрість. Діти, давайте поговоримо про цю історію з веселими друзями. Подивіться на картинки, вони допоможуть вам знайти відповіді на запитання. Як ви думаєте, які емоції відчували Регі та Ізі перед обідом? Регіта Ізі нетерпляче хотіли отримати задоволення від смачного обіду. Келлі випадково принесла порожній ланчбокс до школи. Як ви думаєте, як вона почувалася в цей момент? Келлі була дуже засмучена. Що б ви зробили на місці Келлі? Як думаєте, чому Келлі не одразу каже іншим, що її ланчбук спорожній? Келлі дуже горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. Малята, а чому Регі вирішив поділитися своїм обідом з Келлі? Стало прикро, що Келі залишиться без обіду. Чи ділилися ви коли-небудь іншими? Чому? Ізі помітив, що Регі поділився своїм обідом з Келлі. Як це вплинуло на нього? Так, Ізі побачив, як Келі зраділа, і вирішив. Теж поділитися? Малята, як ви думаєте, що було б, якби Регі вирішив не ділитися? Я думаю, що він мав на це право, але тоді відносини скелі стали б віддаленими. А це шлях до втрати друга. А що ви відчуваєте? Якщо раптом щось забули. Які відчуття у вас виникають, якщо хтось не хоче ділитися? Що ви можете зробити в такій ситуації? Висловіть свою думку на відео. Здорова їжа це чудово. А що можна покласти в ланчбокс? Пропоную зліпити бутерброд з яєчнею. Спочатку приготуємо солоне тісто. Пригадуємо рецепт. Склянка борошна, півсклянки солі. Минулого разу мені вистачило півсклянки води для замішування тіста. Ретельно вимішуємо тісто. Для бутерброда нам потрібна скипка хліба, яєчня, шматочок помідора, зелена цибуля. Поділяємо на складові частини бутерброд і за допомогою гуаші надаємо тісту колір білий, жовтий, червоний та зелений. Ретельно вимішуємо кольорове тісто, почнемо зі скибочки хліба, розкочуємо тісто стекою, надаємо прямокутної форми. Тепер яєчне. З білого тіста розкочуємо круг білок яйця. З жовтого тіста скочуємо кулю, розплющуємо та кладемо на середину білка жовток яйця. Помідор. Скочуємо кулю, розплющуємо. Стекою продавлюємо деталі помідора в розрізі. Зелена цибуля. Качалкою розкочуємо зелене тісто. Стекою нарізаємо довгі смужки. Інгредієнти готові. Збираємо бутерброд. На хліб кладемо яєчню, зелень розкладаємо і зверху шматочок помідора. Ось такий бутерброд у мене вийшов. Приєднуйтесь до творчості, чекатиму світлини. До зустрічі малята!